Тернопільський обласний онкологічний диспансер, головний лікар Бабанли Шагін Расимович, введений у дію в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на триста ліжок. На базі облонкодиспансеру працює кафедра онкології, рентгенології і медичної радіології Тернопільського медінституту. У диспансері розгорнуто два хірургічних відділення на сто тридцять п'ять ліжок, гінекологічне відділення на шістдесят ліжок, торакальне відділення на двадцять п'ять ліжок, радіологічне відділення на вісімдесят ліжок, відділення інтенсивної терапії. Обласний онкологічний диспансер оснащений сучасною апаратурою. В онкодиспансері працює п'ятдесят сім висококваліфікованих лікарів-онкологів і сто сорок медичних сестер. Щорічно у диспансері лікується більше чотирьох тисяч хворих, яким надається висококваліфіковане хірургічне, комбіноване і комплексне лікування в повному об'ємі. Щорічно проводиться близько півтора тисячі операцій, які відповідають усім сучасним вимогам лікування онкологічних хворих. Саме на базі Тернопільського облонкодиспансеру двадцять третього — двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року проходить республіканський семінар нарада онкологів. Кращі спеціалісти-медики, онкологи з усіх областей України зібралися сьогодні, щоб визначити пріоритетні шляхи лікування та профілактики ракових захворювань. Перед учасниками семінару виступив завідуючий відділом охорони здоров'я Тернопільського облвиконкому Олександр Романович Данілков.
Перед облздороввідділом, онкологічною службою області стоїть ряд ще невирішених питань, і над ними ми зараз працюємо, залучаючи всю загальносоматичну мережу. Більш детальну характеристику службі дасть керівництво онкологічною службою. А я на завершення свого виступу хочу побажати вам приємного проведення днів перебування в нашому Тернополі. Щастя вам, друзі, всім та успіхів. Ми були б дуже раді, якщо перебування на Тернопільщині принесе вам приємність. Дякую за увагу.
Під час наради було приємно почути повідомлення про те, що працівники Тернопільського хлібозаводу номер два подбали про тих хворих, що не зможуть провести свято у своїх родинах і будуть знаходитись на Великдень у лікарні. Вони спекли для хворих пасхи і привезли їх у диспансер.
Сьогодні, двадцять третього квітня, у Тернополі розпочав свою роботу республіканський семінар-нарада з питань хіміотерапії таких страшних захворювань, як онкологічні. Семінар цей буде тривати два дні, і для того, щоб коротко проінформувати наших глядачів, що ж це таке, я в перерві запросив до розмови республіканського головного спеціаліста Інгу Володимирівну Касяненко. Ну і тут, мені здається, що наші глядачі багато його вже впізнали, завідуючий обласним відділом охорони здоров'я Олександр Романович Данілков. Перше запитання до нашої гості. Будь ласка, чому саме Тернопіль обрали за місце проведення цього досить таки важливого семінару?
Ну що ж, Республі... Республіканський центр по хіміотерапії був заснований в сімдесят другому році, і через рік відбувається регулярне е, засідання республіканських хіміотерапевтів, спеціалістів-онкологів по лікуванню онкологічних захворювань. Це дев'ятий семінар, і по черзі вони проходили в різних обласних центрах, це і Черкаси, і Полтава, і от сьогодні випало на Тернопіль. Ми дуже раді тут зустрітися і провести цей семінар.
Що ж, ми теж задоволені, що ви нарешті прийшли до нас. Хоч, хоч, звичайно, нам було б приємніше, аби ви сказали, що Тернопіль вирізняється в кращий бік щодо лікування цих страшних, як я вже сказав, захворювань, але ж об'єктивність змушує вас сказати саме так. І, будь ласка, хто бере участь у нинішньому семінарі?
Участь, участь беруть в нинішньому семінарі представники онкології, хіміотерапевти республіки, головні, частина головних лікарів з різних, з усіх, по суті, областей України.
Ось ми часто оголошуємо такий-то рахунок, така-то дитина хвора, допоможіть, люди добрі, щоб пролікувати її за кордоном. Чому?
Я мушу сказати, що є захворювання, які, на мій погляд, нема смислу їхати за кордон. Такі хвороби, як, звичайно, це звертаються з гострим лейкозом. Він приблизно одинаково лікується, що в нас, що за кордоном. Так що я не бачу необхідності в тому, щоб возити туди дітей.
Мені здається, раз ми вже вийшли, як кажуть, на обласний екран, нас дивиться сьогодні чимало людей, то, будь ласка, даймо і їм відповідну цікаву інформацію. Інформацію щодо свого здоров'я, як людина може сама допомогти собі.
Навіть у цих таких, ну, складних захворюваннях.
Ну, в основному люди можуть допомогти собі тим, щоб зайнятися профілактикою, не допускати розвитку онкологічних захворювань. І для цього варто сказати, що такі локалізації видимі і доступні для самообстеження або до обстеження лікарського, це як рак молочної залози, рак прямої кишки, це гінекологічні всякі форми, рак шийки матки у жінок. Часто це заставляє, мусить заставити людей час від часу два рази в рік хоча б обслідуватись в, в, в лікарняних умовах або займатися жінкам самообслідуванням молочних залоз. Тоді зменшиться значно вихід цих пухлин, а головне, головне покращує методика лікування, тому що можна буде вчасно почати лікувати. Ну, що ж, не курити, звичайно, людям треба порадити, вести нормальний такий образ життя, <laughs> життя.
Отже, я зрозумів так, що вчасне звертання до лікарів важить дуже і дуже багато. І, але поки що в нас такий трудний період. Медицина і ринок, перехід від нашого способу життя до нових таких економічних відносин дуже накладає, ну, негативний такий відбиток на всю медицину. Як же вижити медицині у період ринку?
Ринкові відносини, мабуть, прогресивне явище в житті суспільства, але на сьогоднішній день на охорону здоров'я воно відбивається негативно і значно ми це відчуваємо, тому що подорожання всього і обладнання важко придбати, дефіцит медикаментів, соціальна незахищеність медичних працівників, їхня заробітна плата сьогодні в десять-двадцять разів нижча, ніж середньому по промисловості спеціалістів.
Без сумніву.
Все це відбивається негативно на роботі закладів, пацієнтах, і хто приходить, так, безумовно.
Пацієнтах, тих, хто приходить до вас у медичні заклади.
Так. Разом з тим ми вважаємо, що вихід повинен бути з цього положення. Зараз особливо важливо формується бюджет, хоч з запізненням, але формується в державі бюджет. Якщо буде далі залишковий бюджет на охорону здоров'я, як це було в попередні десятки років, то не буде прогресу в охороні здоров'я. На одних лозунгах ми не зможемо вижити. Дуже важливо, щоб і сесія обласної ради добре зрозуміла це, що треба дати хоча б мінімальний оптимум того, що повинно бути для охорони здоров'я. Друге джерело, я бачу, це формування додаткового фонду охорони здоров'я при місцевих владах на всіх рівнях. І третє, що сьогодні при поганому забезпеченні ми бачимо ще великий потенціал в промислових підприємствах нашої області, які могли би значно багато, великий вклад внести для того, щоб підтримати охорону здоров'я.
Дякую вам за розмову і побажаю вашому республіканському семінару нараді успіхів.
Дякую.
Я думаю, що те, що ви говорив, в свій адрес таке критичне зауваження, що мало, можливо, засоби інформації пропагують спосіб життя і профілактику онкологічних захворювань, так, то я думаю, що сьогоднішня наша зустріч з вами буде таким поштовхом активізації спільно і охорони здоров'я, і засобів інформації для того, щоб ми більше пропагували те, що потрібно для населення по охороні здоров'я.
Здоровий спосіб життя.
Завтра, двадцять четвертого квітня, республіканський семінар онкологів продовжить свою роботу. Що ж, побажаємо йому успіхів.